День поля на Сумщині. Щороку тут збираються аграрії, які вже мали справу з науковими розробками Інституту Північного Сходу Національної академії аграрних наук. Серед учасників заходу – фермер Сергій Карпенко. Чоловік каже, з науковою установою співпрацює не один десяток років.
Співпраця у нас є дуже плодотворна. На сьогоднішній день ми використовуємо декілька сортів пшениці інституту. Вони в нашій зоні показують гарні результати, вони адаптовані для нашого регіону. І тому ми і далі будемо продовжувати співпрацю. На ці заходи з'їжджаються всі аграрії, основні аграрії нашої Сумської області, і вони можуть воочию побачити всі сорта пшениці в полі, є контрольні обмолоти.
За словами директора наукової установи Віктора Кабанця, майже половина посівних площ в Україні засіваються насінням гречки, вирощеної селекціонерами Інституту Північного Сходу. На Сумщині нею засівають понад 70% площ, розробляють і сорти ячменю та пшениці.
У нас в інституті 8 сортів різних репродукцій озимої пшениці. По ячменю 3 сорти і озими, і яри також є. Є і інші, і овси є у нас. Працюємо ми в різному плані. З одними ми працюємо в плані консультаційних порад, з іншими працюємо в напрямку реалізації насінневого матеріалу. Причому ми співпрацюємо не тільки з аграріями Сумщини, ми співпрацюємо і з аграріями Північно-Східного регіону, і з областями всієї України. На сьогоднішній день по озимим культурам зерновим, звичайно, ми більше орієнтуємося на нашу природно-кліматичну зону. А от по таким культурам, як гречка, коноплі, ми це насіння пропонуємо аграріям всієї України.
Сьогодні ми будемо говорити про передові досягнення, тобто не класичне товарне виробництво, а те, як вирощується селекційний матеріал, як впроваджуються останні наукові досягнення для того, щоб допомогти фермеру, який є кінцевою ціллю, вирощувати дешевше, з меншою собівартістю і бути більш прибутковим. Якраз завдяки тому, що є така давня школа, і вона збережена. Сьогодні є можливість це все в одному місці, буквально за півдня подивитися і з очікуванням уже посівної озимих культур, яка розпочнеться через місяць і далі, фермерам прийняти рішення, що далі саме сіяти на своїх полях.
За словами директора профільного департаменту Олександра Маслака, аграрії Сумщини продовжують збирати ранні зернові та технічні культури.
За підсумками збирання у нас обмолочено площі понад 26 тисяч гектарів по зерновим культурам і майже 10 тисяч гектарів по ріпакам. Урожайність цих культур у нас на рівні минулого року.
Обмінятися досвідом, презентувати власні досягнення – це головна мета заходу, пояснив Віктор Кабанець. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.